А я, звісно, вибрала просто шикарну погоду, щоб тестувати приготування на мангалі. Беру кабачки, як бачите, різні, тут є і жовті цукіні, і звичайні маленькі кабачки. Посипала спеціями. Смажила на решітці, але скажу чесно, це складно. Кабачки молоденькі, кружельця маленькі та ще й слизькі. Дуже легко вони випадають через решітку, тому треба дуже обережно це все смажити. Частину кабачків я не заморожувала, а ми з'їли їх відразу просто так свіжими, і це дуже смачно. Приготувала ось таку закуску, просто сметанка з чесничком і зверху помідорка. Дуже смачно. Потім ще посмажила їх отак полосочками, бо так простіше, але це було не для заморозки, це щоб зробити рулетики. А зараз показую, які вони уже після заморозки. Як бачите, я їх заморозила у зіп-пакеті, але виклала в один шар, щоб вони не злиплися. Пробули в морозилці вони більше тижня, тому, як бачите, дубові. Я їх смажила на смальцеві, ви смажте на чому там зручно вам, не розморожувала. Ось так прям замороженими почала смажити, і вони на сковорідці досить швидко приготувалися. Просто після того, як перший раз перевернула, я їх накрила кришкою. Дістаю, як бачите, тут я відразу тестую, чи немає отого гнилого такого присмаку запаху, який був, коли я їх заморожувала просто кубиками сирими для рагу. Можете глянути у попередніх відео. Відразу скажу, приємний аромат димка реально був на всю хату. І спочатку про смак. Якщо коротко, це смачно. Немає ніякого постороннього незрозумілого присмаку, є запах димку і смак легкий такий кабачка. Із мінусів це текстура. Він став такий ніби занадто розм'якший. Можливо, якщо його готувати в якійсь паніровці, щоб зверху була хрустка паніровка, а вже всередині більш такий розм'якший кабачок, воно буде краще. Але сама по собі, як бачите, я просто без ніякої паніровки, текстура не дуже. Я не показувала, але я дала спробувати після цього чоловікові, він навіть не зрозумів, що вони були заморожені, йому вони справді сподобались. Але чи буду я таке готувати для заморозки? Ні. Чому? Бо мені занадто багато мороки. Тобто, якщо, наприклад, я буду готувати овочі там на мангалі, кабачок, і в мене залишиться зайве, що я дуже сумніваюсь, бо він смачний, його дуже швидко всі з'їдають, то так, але спеціально, щоб заморожувати, розпалювати мангал і це все готувати, не буду. Але саме ці кабачки надихнули мене спробувати ще один метод заморозки. Можливо, <laughs> у мене буде таке взимку смачне рагу із кабачками.